Консультація для батьків. День Святого Миколая. Що ж розповісти дитині про свято? Разом із холодною зимою та снігами, морозами у кожен дім приходять різдвяно-новорічні свята. Найперше з них – День Миколая Чудотворця. День Миколая – це найдобріше та найсвітліше з усіх святкувань, адже бажання, загадане на Миколая, обов'язково здійсниться. Подарувати своїм малюкам трохи казки та чар цього дня просто зобов'язані всі батьки. Можливо, ваша дитина ще зовсім крихітка і лише щиро зрадіє, знайшовши маленький презент у себе під подушкою. Але у діток старших за віком можуть виникнути і питання про те, хто приносить подарунки на свято Святого Миколая. І чому саме в цей день? Тоді що ж розповісти маленькому допитливому своєму дитяті про святкування цієї дати? Миколай прославився як Божий угодник та чудотворець. Жив дуже давно, ще у третьому-четвертому столітті нашої ери. Ще з раннього дитинства дивував своє оточення людськими чеснотами, співчуттям, добротою та безкорисливістю. Все своє життя він допомагав людям навколо та особливо прихильним був до бідних. Але заслужити підтримку від нього міг тільки той, хто душею та думками був чистий, доброзичливий, ніс добро та мир людям. Чудовий звичай обдаровувати малюків прийшов з середньовічної Німеччини, де напередодні свята батьки купували дітям зимовий одяг. Згодом вони почали дарувати ласощі, шкільне приладдя, іграшки. Подарунки клали у черевики і ставили їх поблизу каміну або вішали на них панчохи з дарунками. Діти вірили, що святий саме через камін закидає у дім гостинці. Неслухам клали різочку. Вважали, що імена тих, хто гідний чи негідний подарунка, записували у золотій книзі Святого Миколая. З часом діти почали писати листи Святому Миколаю, в яких перелічували свої добрі справи і просили пробачення за погані вчинки. Писали, який саме хочуть подарунок отримати. Цей звичай поширився і на всі інші сусідні країни, а потім і на українські землі. Бажаю вашим діткам отримати омріяні подарунки.